Чищу скло пічки містер Мускулом. Спроба номер 2. В цей раз я попшикаю і вже буду тримати трішечки довше. Можливо, там хай хвилинку або дві, і потім вже подивимось результат. Так, пройшло вже 5 хвилин. Зараз буду витирати. Ну, ви знаєте, зовсім інший результат вже, коли вона трішечки. Бо тоді так, я прям відразу, я тільки напшикав і одразу почав витирати. А зараз, як бачите, все просто, ну, теж не ідеально. Є такі місця. Основна маса забруднень класно прибралась. Але ось є такі місця. Тут. Хоча он легенько так почухав. Так що так, спосіб дієвий. Але в мене виникла ще одна ідея, але це вже буде в наступному відео.